Взагалі, що от людині потрібно, ну, звернути на це увагу, можливо, цей баланс якось вирівняти, які от зовнішні, внутрішні ознаки по відчуттям.
Номер один, на що ми звертаємо, ну, я звертаю, да, і думаю, що інші спеціалісти звертають увагу, у людини це гармонійна робота шлунково-кишкового тракту. Тобто, якщо у людини, наприклад, є вздуття живота, якщо у людини є, наприклад, там нестабільний стул, да, то закрепи, то діарея, якісь інші відхилення, да, там, по консистенції стула, або, наприклад, стул має дуже зловонний запах, ми розуміємо, що там вже якісь бродильні гнилісні процеси відбуваються в кишківнику. Якщо у людини там є, може навіть бути, да, що разом з каловим масом виділяється велика кількість слизу, це теж люди можуть бачити. Ну, далі, якщо ми говоримо, що у людини банально не вистачає енергії, да, тобто вона постійно втомлена, от ніби як там прокинулась, да, що нічого не зробила, або зробила там невелику кількість дій, і в неї оця втома. Це дуже часта історія у людей, коли хто там хоче спати вдень і не може нічого зробити. Можуть бути і психологічні фактори, звичайно, але фізичні. Наприклад, дефіцитні стани, да, тобто коли у нас активність грибкової, умовно патогенно-бактеріальної, або коли є активність паразитів в організмі, то е, наш кишківник перестає засвоювати корисні речовини в тій кількості, які йому потрібно. Бо стіночка слизової оболонки кишківника в запаленому стані, бо порушується сама ситуація по ворсинках і засвоєння, бо там порушуються там жовчовідтік, кислотні шлунку і так далі, і так далі, людина може виникати дефіцитні стани. Крім дефіцитних станів, да, ми можемо ще бачити, що людина порушується робота там шкіра, волосся, нігті, можуть бути ряд інших, да, коли це такий хронічний, довготривалий стан, то цей мікробіом починає впливати і на гормональну систему жінки, і на ендокринні залози. Ну, тобто запальні процеси часто виникають, там часто людина хворіє, дуже довго не може вийти з стану хвороби, дітки часто хворіють, да, там кожні там, не знаю, два-три тижні якісь вір-, віруси приносять додому. Ось, ну, такі основні, да, такі ключові моменти. Але їх насправді дуже багато, і ми теж там в блозі, да, про це писали.